Зараз ми знаходимося в коридорі. Тут у нас виключатель, розетка, розподільча коробка, кабеля йдуть верхом. Тут у нас має бути ванна, ще стінка не зроблена, розетка, виключатель біля зеркала, там витяжка. Тут виключатель на світ повітря. Це прохідний виключатель до гаража. Тут у нас знаходиться котельня, буде знаходитися. Виключатель внизу, розетка там одна, розетка друга. Тут у нас коридорчик. Попадаємо на кухню. Тут один виключатель по сходовій наверх має йти, другий виключатель на кухню. Два, верніше, один на центральну лампу, два, другий на точкові. Це у нас кухня, тут у нас блок телевізійних розеток. Тут у нас робочий стіл. Духовка має бути і духовка, і плитка електрична, можливо, витяжка. Далі робочий стіл і розетка на, на холодильник. Так, в основному все. Тут далі ми йдемо в гараж. Це у нас виключатель до гаража. Прохідний, один тут, другий тут. Другий, другий виключатель йде на, на, на вулицю і розетка. Далі у нас тут косі сходяться силові лінії. триста вісімдесят одна, друга котел має бути, планується електричний. І розподільчий ще так. Ще не зроблений, бо ще трохи холодно, сире. Так, в основному все. Все, пока.